Я хочу прочитати уривочок, який записаний в Євангелії від Івана, 21 розділі, для зачину, для того, щоб у нас була якась основа для наших роздумів. І це буде дуже просте оповідання, яке записав Іоанн наприкінці своєї книги. Він описав подію, яка, на перший погляд, не дуже така яскрава, не дуже цінна порівняно з усім тим, що Іоанн описав раніше. Але, тим не менше, вона цікава, вона також красномовна, вона також щось для нас несе. 21 розділ Євангелія від Івана. З 3 вірша читаємо наступні слова. Симон Петро каже їм, тобто своїм друзям, учням Ісуса Христа, апостолам: «Я йду ловити рибу». Вони кажуть йому: «І ми йдемо з тобою». Вони пішли, відразу сіли в човен, та нічого в ту ніч не зловили. Коли вже настав ранок, Ісус став на березі, проте учні не знали, що це Ісус. Ісус каже їм: «Діти, чи є у вас якась їжа?» Вони відповіли йому: «Ні». Він сказав їм: «Закиньте сіть з правого боку човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягнути її від великої кількості риби. Тоді той учень, якого любив Ісус, каже Петру: «Це ж Господь». Симон Петро, почувши, що це Господь, підперезався одягом, бо був нагим, і кинувся в море. Інші учні припливли в човні, бо були недалеко від берега, ліктів зо 200, тягнучи сіть із рибою. Коли ж вони вийшли на берег, то побачили розкладений жар, на ньому рибу і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть риби, яку ви щойно зловили». Симон Петро пішов, витягнув на берег сіть повну великих рибин, яких було 153. Від такої кількості сіть не прорвалась. Ісус каже їм: «Ідіть, снідайте». Зрозуміло, що сьогоднішнє наше свято, воно присвячено тому цінному, важливому для кожного з нас, для всіх без виключення людей, те, що ми називаємо скороченим словом хліб. Недарма люди кажуть, що хліб усьому голова. З цим складно сперечатися, допоки ти в тілі. Насправді, те, що ми забезпечені, те, що у нас є їжа на столі, те, що у нас немає тривоги за майбутнє, за завтра, це дуже цінно, це велике щастя, це велике блаженство. Я тільки хочу сказати, що в житті багатьох людей так було не завжди. Давайте повернемося в текст, розглянемо, як було з цими чоловіками.
Цей текст говорить, що Симон Петро вирішив іти ловити рибу. Тут потрібно внести ясність, так як ми на дуже великій відстані від моря, від океану, для нас ловити рибу асоціюється з чим? Правильно! Уже все є, піду, розважусь, відпочину, вудочка, насолода. Якщо не впіймав, в магазині купив і поїв, нормально все. Але для людей того часу і для тих людей, у кого прибуток або єдиний хліб залежав від того, чи щось вони впіймають в морі, це дуже тяжка праця. Мій старший брат, він проживає в Криму, він розповідав, що декілька разів він виходив в море для того, щоб ловити рибу. І він каже, це просто каторжна праця, дуже важка праця. Ми читаємо, вони працювали цілу ніч. І коли настав ранок, Ісус зустрічає їх на березі. Хоча учні не знають, що це Ісус, у них свій настрій. Ви вже здогадуєтесь, який. Коли ти цілу ніч працював, і ти повертаєшся з порожніми руками. Ісус запитує: діти, чи є у вас якась їжа? Коротка, лаконічна відповідь. Ні. Ми, знаєте, сьогодні читаємо це як оповість далекого часу про якихось людей, які виходили в море, і воно навряд чи нас зачіпає. Але якби ми зупинилися і подумали сьогодні разом над внутрішнім станом, фізичним і душевним станом цих чоловіків, які працювали цю ніч, і відповіддю на їхні зусилля, на їхню працю слово «ні», немає нічого. Це страшний стан. Ми можемо до цього додати, що коли Петро пішов ловити рибу, і його друзі, його учні, співтовариші сказали, ми підемо, вони не просто пішли за компанію. Ми маємо сказати, що ці чоловіки відправились здобувати хліб не тільки для того, щоб собі поїсти. Ви вже здогадалися, чому вони цілу ніч раз за разом закидали сіті, щоб бодай щось витягти з води. Хто їх чекав вдома? Ви знаєте, що є речі, які пізнаються тільки в порівнянні. І якщо ми подумаємо про цих чоловіків і подумаємо про те, що вони не тільки самі по собі були втомлені, голодні, вони малися повернутися кожен в свій дім, в свою сім'ю, де й, скоріш за все, чекали дружина, діти. І вони малися прийти в цей дім і що сказати? Немає нічого. Слово ні.
Я не хочу на цьому дуже довго зупинятися. Історія навіть нашого народу, навіть біблійні історії є, де, слава Богу, ми тільки із чиїхось уст чуємо про голодомор, про голод. Його неможливо просто ці оповідання слухати, коли були моменти, коли не було хліба, коли не було що принести додому. Це страшні трагічні сторінки історії нашої країни. Що донедавна були люди, свідки живі, які розповідали про ці страшні часи. В книгі царів є такий епізод. Це було при пророкі Єлисеї, самарійський цар, сирійський цар оточив Самарію. І там написано, як виросла цінність хліба, цінність їжі. Осляча голова коштувала 80 сіклей срібла. Для нас це нічого не говорить, можливо, за цінами того часу. Дехто попрацював, переклав $180. Осляча голова. Хто читає Біблію, він знає, що окрім цієї ціни там був прикрий випадок, коли жінка почала розмовляти з царем і казати: «Кривда, розсуди нас!» Цар каже: яка ж у вас кривда? А він каже, у нас домовленість була з однією з жінок, що сьогодні ми їмо твою дитину, а завтра мою. І звісно, коли ми про це все думаємо, цінність хліба, вона виростає неймовірно. І з цим не можна суперечити. І це правда. Повертаємося в текст. Ми бачимо, що не тільки горе, не тільки тяжесть цих чоловіків. Ми маємо побачити того, хто зустрічає їх на березі. В оцей самий момент вони не розуміють, хто там стоїть на віддалі, вони не бачать. І потім один учень, якого дуже любив Ісус, каже Петру: це ж Господь. Ви розумієте, текст не передає того, яким був цей крик. А знаєте чому? Тому що оцей учень і всі ці учні, допоки Христос був поміж ними, вони не мали ніколи потреби в чому? Найперше в хлібі. Тому що професію вони свою залишили аж на 3 роки. Вони не мали потреби. І навіть одного разу Євангеліст Лука описує, що Христос, між іншим, говорить: стережіться закваски фарисейської. І учні почали турбуватися, бо в саме цей момент вони так поспішали, що забули взяти хліба. І подумали, що Христос їм натякає, що вони такі забудькуваті і забули хліб. І Христос такий докір їм говорить.
Не про те ви думаєте, не на тому ви концентруєтесь. І він їм нагадує, коли 5 тільки хлібів було, наскільки людей я примножив? На 5 тисяч. Коли 8 було хлібів, наскільки я примножив? На 4 тисячі. Це нам говорить, друзі мої, про наступне. Ми маємо рухатись далі. Ми маємо не тільки описати цю всю ситуацію. Ми маємо не тільки побачити потребу оцих чоловіків і їхніх сімей в хлібі щоденно. Ми маємо побачити не тільки те, що Христос в доброті, в співчутті, в турботливості, в людяності. Допоки ці чоловіки витягали рибу, яку чудним чином вони зловили зі слова Христового 153 великих рибини. Христос черговий раз показав їм: я потурбуюсь, все буде добре. Я не залишу вас. В іншому місці Христос говорить всім людям і нам сьогодні, чи ви не вартніші за горобців? Він розуміє, що ми десь певно розділені. Наші всі думки заполоняє єдина ціль бажання – забезпечити хліб. І це правильно. І Бог сказав, що той, хто не працює, той що? Нехай не їсть. Але ми маємо інше усвідомлювали, скільки б ми не працювали, якщо Бог святих своїх небес, своїм милосердям не пошле все те, що потрібно для врожаю, то, скоріш за все, ми будемо схожі на цих чоловіків, яких запитають, чи є яка їжа? Вони поверталися з моря. Ми можемо повертатися з піль, з городів. І якщо Бог не благословить, ми так само скажемо. Немає їжі, немає врожаю. Не тому, що ми лінувались, не тому, що ми рано не вставали, не тому, що ми не прикладали зусиль. А чому? Я займаюся землею, часто чую інформацію, нашу ще територію Бог якось рясно благословив в цьому році. А південні області. Ми не досить далеко від них знаходимося, але у людей катастрофа. У них є трактора, у них є культиватори, у них є плуги, у них є сівалки, у них є зерно, вони посіяли, вони зробили. Чого не було? Написано дощі ранні і пізні. І це жахітливі фотокартки, це жахітливе відео. Коли люди знімають отаку по 30 сантиметрів кукурузу.
Колоски нещасні в полі, і фермер думає, заводити комбайна, чи просто розвести руками і прийняти те, що нічого не вродило. Чому? Це все говорить про те, що ми не маємо бути дуже самонадіяними. Наше вміння, нам сьогодні розповідають, сьогодні такі технології. Які технології? Які би вони не були, якщо Бог не благословить, якщо Бог не втрутиться, то ми, подібно цим учням, будемо розводити руками і казати, немає нічого. Але ми бачимо, що прийшов Христос. І ми бачимо, що Бог не відвертає своє обличчя від нас, від наших потреб. І в нас за це є глибока йому подяка. Я хотів би ще дещо важливо сказати сьогодні, говорячи про наше свято, торкаючись цієї теми, нашого фізичного життя, хліба, їжі, напевно, було б несправедливо не процитувати іще деякі слова Господа Ісуса Христа, які, знаєте, що нам покажуть? Вони покажуть нам, що, незважаючи на те, що їжа цінна для людини, і хліб неймовірно важливий, Христос покаже сам, це будуть слова, це будуть саме Його слова, в яких ми побачимо, що Він ставить хліб все-таки на друге місце, є більш дещо важливе, більш цінне. Луки 12 розділ. Господь Ісус Христос в 12 розділі 22 вірші каже своїм учням: кажу вам, не турбуйтесь про своє життя, що вам їсти, ні про своє тіло, що одягнутись. 23 текст. Життя більше за їжу і тіло за одяг. Особливо перша частина. Життя більше за їжу. В російському перекладі там слово стоїть душа. Справді, в оригіналі тут слово життя, але мені здається, це синоніми. Тому що душа, вона напряму пов'язана з життям. І створив Бог людину, і стала людина душею живою. Ми живемо, допоки в тілі в нашому є душа. І Ісус Христос, оцей, який накормив цих чоловіків, задовольнив їхні потреби, був хліб і риба, і запросив їх, ідіть снідайте. Цей самий Господь Ісус Христос говорить, що душа більша за їжу. Давайте запам'ятаємо цю важливу істину. Не шлунок найважливіший, хоча важливий, ми вже про це сказали. Є те, що більш цінне, те, що більш важливе, це душа людини.
Матфія 16 розділ, 26 вірші Ісус Христос, продовжуючи цю тему про душу, Він говорить такі цікаві слова. Яка користь людині, яка здобуде весь світ, буде володіти всім, що є в фізичному світі, але душі своїй зашкодить? Яка користь? Відповідь очевидна. Ніякої. Душа цінніша за їжу і за хліб. Матфія 4:4. Ще слова Господа Ісуса Христа, що іще є важливіше за хліб? Це безпосередньо, коли Син Божий проходив випробування в пустелі, Він 40 днів не їв. І написано, в кінці зголоднів. Тому що він був в тілі людському, за природою своєю він хотів їсти. Все його нутро говорило: хочу хліба. Спокусник підходить і говорить: а які проблеми в тебе? Ти ж Син Божий. Ну так візьми, накажи. І нехай це каміння стане хлібом. Я хочу, щоб ми прочитали слова Господа Ісуса Христа. Не хлібом одним буде жити людина. Ісус Христос процитував із повторення закону з 8 розділу, із давньої єврейської книги. Він сказав про те, що колись Бог сказав ізраїльському народу, коли вів його через пустелю. Він говорить: я вів тебе через пустелю, і я випробовував тебе. І на превеликий жаль, часто іудеї не здавали цей іспит. Вони жили тілом, жили черевом. І готові були задля їжі, задля хліба порушувати закони Бога. А Ісус Христос говорить, що не хлібом одним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить із уст Божих. Апостол Петро говорить цікаві слова в своєму посланні, так само розмірковуючи над Словом Божим, він говорить, що всяке тіло – трава, і всяка людина, і слава людська, як цвіт на траві. Але далі він говорить, але Слово Бога яке? Вічне. І це одразу дає нам напрямок, що є цінним в житті людини. Про що каже Христос? Найціннішим, ціннішим за хліб є Слово Боже. І оця проблема, вона не вирішена, на жаль, багатьма людьми. Багато людей зневажають Слово Боже, потім ідуть в життя без усього світла, без євангельської правди. Вибачте за грубість, ламають дрова в своєму житті.
Або, як сказав один поет, караюсь, мучаюсь, але не каюсь. Отаке складне життя, коли без Слова Божого. І я 100% впевнений, що більшість людей, яким задать запитання, а якби тобі була дана можливість іще раз прожити життя, ти так само прожив би. Люди б сказали, ні, я би багато чого робив би не так. А чому ми робимо не так? Тому що нас не супроводжує Слово Боже. Ми припускаємося багато помилок, а часом трагічних помилок по одній простій причині. Тому що ми не знаємо або не зважаємо на Слово Боже. Ми думаємо, самі розумні, самі розберемось. Ну що ж, кожен робить свій вибір. Ісус Христос говорить, що Слово Боже важливіше за хліб, за їжу. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 49 текст. Напевно, це буде найважливіший основний текст і те, що я хочу сьогодні донести до нас з вами. Шостий розділ Євангелія від Іоанна говорить іще про те, що цінніше за їжу. А якщо точніше сказати, про того, хто є важливішим за їжу і за хліб. Ми читаємо в 6 розділі наступний сюжет, який описав євангеліст Іоанн. Істинно, істинно вам кажу, 47-й вірш, хто вірить в мене, той має вічне життя. Я хліб життя, говорить Христос. Ваші отці їли манну в пустелі і померли. Хліб, що сходить з неба, такий, що хто їсть його, не помре. Я хліб живий, що зійшов з неба. Хто з'їсть цього хліба, той житиме вічно. Хліб, який я дам, це моя плоть, яку я віддам за життя світу. Юдеї стали сперечатися з собою, говорити, як він може дати нам свою плоть. Ісус сказав їм, істинно вам кажу, якщо не з'їсте плоті Сина Людського, не вип'єте його крові, не матиме в собі життя. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його в останній день. Бо моя плоть – це дійсно їжа, моя кров – це дійсно пиття. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той пробуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу завдяки Отцю, так і той, хто їсть мене, буде жити завдяки мені. Такий хліб, що зійшов з неба, не так, як ваші отці їли манну і померли. Той, хто їсть цей хліб, той житиме вічно. Про кого йде мова?
Хто є важливішим за хліб? Хто є ціннішим за їжу? Про кого йде мова? Да, такі різкуваті слова не зрозуміли, юдеї так само звели брови на ці слова. Але мова йде про Ісуса Христа. Він сам про себе говорить просту елементарну істину. Він говорить: я хліб. Про що він говорить? Він говорить про ототожнення людини з ним. Та людина, яка хоче споживати цей хліб, має з'єднатися з Ісусом Христом через віру. Все, отак дуже просто. Звісно, Христос не закликає до канібалізму ці слова, щоб їсти Його плоть і пити Його кров. Звісно, це зовсім все не так. Він просто каже: я живу Отцем. Тобто я одне ціле з Отцем. Якщо ви хочете оцей хліб, ви маєте з'єднатися зі мною. Все. Отак от міцно. Отак от взятись за мою руку і все, і сказати: Господь мій і Бог мій. І оце означає їсти цей хліб. І жити отак все своє життя в абсолютній єдності, в ототожненні з ним. І більше нічого. Давайте підсумуємо і будемо молитися. Ми з вами у першій частині говорили про те, що хліб – це дуже важливо. І це правда так. І те, що Бог милість дає, і ми маємо хліб на столі, це велика його турбота, це його людинолюбство. Але разом з тим ми процитували слова Ісуса Христа про те, що є дещо ще цінніше за фізичну їжу, за фізичний хліб. Це душа, це Слово Боже. І це Ісус Христос, яким є справжній хліб. І Він в кінці своїм, в цьому уривочку, він наголошує про те, що хто споживає цей хліб, той буде мати вічне життя. І тому ми бачимо висновок дуже простий. Наше життя, воно завжди будується на системі пріоритетів і цінностей. Цінуйте хліб, цінуйте їжу, дякуйте Богу. Але ви не маєте права, ні ви, ні я, забувати, що душа цінніша. За душу треба турбуватися. На Слово Боже треба зважати. Слово Боже треба втілювати в житті. І саме головне, потрібно з'єднатися з тим, хто є справжнім хлібом, хто насищає нас, тому що ми від Нього, ми Його творіння. Ми прийшли на цю землю по Його волі, і ми залишимо цю землю для того, щоб з'єднатися з Ним. Допоможе нам Бог зрозуміти ці істини, прості, важливі, і так життя своє будувати, щоб нам бути насиченими не тільки фізичним хлібом, щоб наші душі ніколи не залишалися голодними. Помолимося Богу. Амінь. Амінь.
Боже наш, поклоняємося Тобі, щиро дякуємо за сьогоднішнє прекрасне зібрання, за всіх друзів, які долучилися до того, щоб ми мали настанову, щоб ми мали спілкування, потіху і радість в серцях наших. Дякуємо, Господи, що сьогодні можемо бути вдячні Тобі за турботу Твою, що Ти благословив нашу місцевість, і у нас є в наших домах хліб, є їжа. Це нам дуже важливо, адже ми живемо в фізичному світі. Але сьогодні Ти нагадуєш, що є важливіше за хліб – це душа. І кожен має подумати, в якому стані його душа, і чи справді ця душа вона має мир та спокій. Господи, Ти нагадуєш, що дуже важливе і неймовірно цінне це Слово Твоє, тому що це світильник ноги нашій, це світло в всякій темряві. Боже, даруй, щоб ми зважали як на світильник, який світить в темному місці. І ми дякуємо Тобі, що ми маємо повне заспокоєння в Сині Твоєму Ісусі Христі, тому що можемо споживати цей справжній хліб. Це Ти, наш Ісус. Дякую, Господи, що Ти в свій час зустрів мене на моїх гріховних шляхах, помилував, простив. Хотілося б, Господи, щоб для багатьох ця істина, вона зазвучала в серці, в сумлінні, і кожен мав оце єднання з Тобою, це споживання цього справжнього хліба, цю зустріч з Тобою. Благослови, Господи, кожне серце, хто зараз перед очами Твоїми. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дуже сильно любиш нас, за те, що Ти наставляєш нас, за те, що Ти ведеш і турбуєшся про нас. Поклоняємося Бог Тобі, Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.